Привіт, малята! Час вставати і фізкультуру починати. Будем дружно ми рухатись, стрибати, гратись, сильні й дужі виростати. На фізкультуру поспішай, здоров'я й силу здобувай. Ну що, готові? А почнемо наше заняття з розминки. За сигналом чергуємо повільну ходьбу з швидкою ходьбою. А зараз ходимо, як клишоногі ведмежата, на зовнішній частині стопи. Наші ніжки ікса-ніжки. Ходимо на внутрішній частині стопи.
Summer dream, summer dream.
Вчимося відштовхуватися однією ногою під час стрибка у висоту з розбігу. Поставивши дві стойки і натягнувши між ними гумову тасьму, підняти її на висоту п'ятнадцять сантиметрів. Діти виконують стрибок з одного кроку. Перші два рази ми проходимо і, відштовхуючись однією ногою, приземляємося на дві ноги. Інші два-три рази ми вже пробігаємо. Так повторюємо чотири-п'ять разів.
А зараз ми вчимося виконувати стрибки в висоту з двох кроків. Виконуючи перші два кроки, виставляємо одну ногу вперед, відштовхуємося нею і приземляємося через гумову тасьму на дві ноги. Після двох-трьох проходжень ми виконуємо вже з розбігу. Так повторюємо чотири-п'ять разів. Стежити, щоб діти відштовхувалися однією ногою, одночасно змахуючи руками вперед угору.
Summer dream, summer dream.
Удосконалюємо вміння пролізати під шнуром. Натягнувши між двома стояками на висоті п'ятдесят сантиметрів тасьму, діти проходять грудьми вперед. Стежити, щоб, проходячи під мотузку, діти не торкалися тулубом та головою. Так проходимо шість-вісім разів. Дітки любі, час для гри. Руханку чекають всі. Разом будемо кружляти, весело і активно грати. Раз, два, три. Почали!
Не сильно кружляй, не сильно. Три одночасно. Не сильно тягнеш, не сильно. Трошки вище підніми голову.
Молодці, малята! Сподіваюсь, ви получили заряд бадьорості разом з нами. Будьте сильними та здоровими! Бажаю вам міцного здоров'я, радості та гарного настрою на весь день!